Вітаю всіх, друзі! Ви на каналі Бородав Капелюсі, з вами я, Микола, і угадайте що? Я забув включити запис.
You serious?
Так, і мені приходиться зараз заново частину проходити, я не знаю, чи все, але в будь-якому випадку зараз на нас буде бігти великий такий от статний механічний мужчина, і ми зараз будемо <laughs> його зносити. Так, ліва, права, ліва. Ладно, це ще й непогано було. Я вже не пам'ятаю навіть, що тут. Блін, ну це кошмар. Це такий сюр, якщо чесно. Прикольно. Тобто що? Я не знаю, що. Ай, ну нехай. Да, бички вискочили. Ну блін, ну як так? Ну ти... Просто геній, блін. Я ненавиджу кулеметників. Це один із найгірших мобів в цій грі. А, прикол. Кстати, до речі, я не бачив цю штуку. Тобто це був секрет. Мені треба було... Що? Я ж його не вбив, ні? Ай ти. Ай, бичара. Ну от він побіг.
Молодець, що побіг, що я тобі можу сказати ще? Біжи далі. Там же ще хтось є, да? Блін, їх не видно, от. Десь. Поняв. Десь якось так, мабуть. А якщо кожну оцю? Ні. Це тільки одна така? Ні, не одна. Ну блін, вони увертатися, по ідеї, не вміють. А оця? Ну, це тільки, може, в порядку правильному? Ні, це тільки дві. Ну ладно. Що, тоді зараз давайте зачистимо всю цю. Де логіка? Чому кулеметні патрони і бик? Блін, я ухилився тільки що просто. Отут можна було і секрет зробити. Ладно. Блін, у мене кулемет цілий геть зовсім. Ну ні. Я просто дуже їх не люблю. Вони створюють мені проблеми. Тут хтось є? Нема. Дерева я пробував знищити. Те, що я робив не на запис. А оці штуки, до речі, я не знав. Блін. Ні? А, ні, нормально. Ладно, дякую і на тому. Так, ну що, все? Ракети підберемо. 41 хп. Блін, оце так секрети. Оце. Вони настільки неочевидні. Ну от як я міг подумати, що можна знести оцю от фігню? Звідки? Звідки я мав це знати?
Так, народ. Донатьте на ЗСУ, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб я оце, блін, все заново проходив. Це. Ну, не все. Це, пам'ятаєте, ми там був двір. А, то я можу показати. Мені не важко. Це отут, типу, двір був. А, щас. Оцей, да? От. І ми були з того боку, типу, а тепер ми з цього боку. Тобто я вийшов, отудою пройшов, там вбив скелета, і от я тепер тут. Ну, власне, ви нічого майже не пропустили. Ну хіба що ми знищили отих двох лава-големів, яких, да. Ну, типу того. Типу того. Так. Тут буде... Тут будуть скелети і крикун. Я це знаю. Я вже з ними... З цими двома справлявся. Скелети, крикун, скелети і ще скелети, і все. Блін. Кричиш, да. А ну. Крізь стіни його бере. Крізь стіни. Крізь стіни. Звучить цікаво. Та блін, що ж такий косий. <laughs> Так, ладно, що? Блін, ну нащо ти recording включив? Взагалі, хто придумав цю кнопку запису всередині гри, блін? ОБС наш. О, хорошо. Так, там у нас теж ХПшки. Блін, як його? <laughs> Як це? Оце воно. Оце от, отак треба, щоб було. Я, до речі, візьму ХП, да. Я, до речі, візьму ХП. Тому що, блін, да, коли 113, ще можна щось робити.
Звідки вони? Блін, та що ти робиш? Ну як можна було всрати скільки ГП, ну? Треш. Якесь дупло. Трошки. Ні? Ай, ладно. Ну тут ж буде скелет. Блін, ну що ж ти так пригаєш затяжно? Типу на дорозі, може треба його знести? Не знаю. Я знаю, що я, типу, багато патронів витрачаю, но мені трошки все одно. Ще є? Ще нема? Ще нема. Ну хорошо. <laughs> Нема, то нема. Так, я вернув себе, мабуть. Ні? А що з цими гробами, а? Ага. Прикол. Не налякав. Да, не налякав. Це я міг тільки що напороться. Я поясню, чого я на нього кулемет витрачаю. Тому що він, падла, стріляє, його ніяк не можна контрить нормально. Його тільки можна давить вогнем.
Да, і тоді він, типу, менше гаситься. Так. Блін, да ну стільки вас задовбало вже. Давайте щось новеньке. Або ні, не надо. Це як дасть, блін, новеньке. Що я аж прикурю. Хе. Та що ви так незручно вистрибуєте? Я не знаю навіть звідки. Та блін. Ну ладно, ну зніс то зніс, так, значить треба було. Ех. Блін, а кулемет. Ой-ой-ой. Короче, задолбав. Да, дістав. Гаразд, сюди, сюди, сюди. Нелогічно. То тут нема нічого. Ну ладно. А де ж типа з усіх боків? Ну ні, не надо. Значно от вигідніше, мабуть, буде трішки кулемет витратити, аніж просто. Ну. <laughs> Так, а я можу. Ні, не можу. Ну, це було варто перевірити. Ну, давай скелетів, ні? Аж по-любому, ні? Прикол. <laughs> Блін. Які сходи веселі. Сходи тупо прискорюють. Так, ну, сюди точно можна. Що це таке, до речі? Давайте спробуємо.
Блін, з усіх напрямків обійшов уже. Все, тут монстрів більше не повинно бути. Хоча в будь-який момент може з'явитися якийсь скрипт неприємний і все нам поламати. Але я хочу. Але мені тепер цікаво, там була якась платформа, я хочу знати, що з нею робити. Ну дивись, блін, зруйнувати я її не можу, так? Давай попробуємо. Можна. Її можна зруйнувати. Так, я пропоную от. Так? Ні, ну хорошо. Ну, дякую. Дивіться, ми з вами знайшли секрет. А як звідси вилізти? А як вилізти? Ей! Не. Ні, ну що за херінь? Ну. <laughs> Що за фігня? Що це за брід? А як звідси вийти? Ей. Поняв. Типу. Блін. А, по ній можна так стрельнути. А звідки я знав? А я думав, що її треба ламати. А я не знав. Да. Ну я збережусь. І в мене тепер багато хпшок. Ну, відносно. Відносно того, що було. Ну давайте, давайте, я готовий. Мабуть. Не знаю, до чого саме. Блін, ну тут прямо <laughs> решітки. Ну, щас, секунду.
Я можу отак. Його трішки залагало там, бідного. Забагувався. Окей. Не багуйся більше. Я так розумію, що треба оце забрати, да? Щоб місиво могло продовжитись. До речі, тут була десь іще. От оця була і там ще. Давайте подивимось, що там. Як сюди взагалі... Цікаво, ну то я туди можу якось застрибнути, ні? Слухай, походу не можу. Ось якось далеко виглядає. Ні, не можу точно. Навіть і пробувати не буду, бо я просто злізу тут. Якби я вже більш-менш зрозумів, на яку відстань тут стрибок працює в Serious Sam. Так, трошки підчик-чикнули мені хпшки, погнали, беремо цю штуку і поїхали. Зразу нищимо цю фігню, тому що він мені буде дуже заважати. І оцю теж бажано. А тепер можна і за вас взятись. Але я ще щось чую. Блін, ну я чую. Чесно. Ну я ж не глушман. Ну давайте пройдемось. Хто тут? Хто де? Пробіжимося. Нам не важко.
Плюс, якщо тут якісь, може, неактивовані скрипти, заодно їх підберемо. Підберемо скрипти. Дивіться прикол. Оба! А? <laughs> Капець трамплін. <clears throat> Вдавився трошки. Трампліно. Так, гаразд, у мене тут немає нічого більше, ніяких сюрпризів. Я хочу ще. Що? Ні? Блін, а як тоді відкрити ці штуки всі? Я не знаю. Мабуть, треба туди пройти, ні? Ну да, швидше за все. Блін, чого я спустився? Навіщо? Дурний зовсім. Так, погнали, йдемо сюди. Що це? А, походу це... Ні, так а мені не сюди надо. Мені надо туди. Чого я... Ей. Блін, невже хтось до мене не долетів? <laughs> Гра, невже ти баганулася, а? Ладно. Це не має значення. Все. Я іду. Да, тепер я можу виходити де хочу. <laughs> Срані скелети з вашими.
Блін, а може. Ну ні. Краще так. Блін, ти дурний! А звідки я знав? Не люблю таке. Да. Якось це несправедливо було. Ну тут, типа, все, да? О. Хто кричить і нащо? Нащо він кричить? Все? Да. Да, ну, власне, все. От воно вам і все. Ні, це не ті двері. Не поняв. В смысле, а я що, не можу більше пройти сюди? Ні, можу. Не можу тільки крізь ці двері пройти. А крізь ті можу. Хорошо. Добре. А сюди можу? Так, двері не можна відкрити силою. Да, показує сцену подорожі, типу, розповідає про мертву людину, як досягає цього світу, нижнього світу. А бог Анубіс вимірює його і її серце за допомогою пір'їни правди. Якщо все в балансі, тоді Осіріс вітає людину, але якщо ні, то їх з'їдає монстр. Так, можна ритуал виміряння цього треба зробити і да, золотого серця і пір'їни правди. Вони, мабуть, десь в... Поняв.
Поблизу десь знаходяться. Так, я пропоную. Хотів сказати, пропоную хпшки взяти, але їх тут нема. А їх нема ніде. Ладно, тоді на цьому будемо поки що закінчувати серію. От, а серце будемо шукати вже потім. Будемо далі оббігати тут все, і вчити, і місити, і продовжувати одним словом. А поки що всім дякую за перегляд, бажаю всім гарного настрою, як найкращого дня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, донатьте на ЗСУ, звісно ж, кожного дня, наскільки можете, стільки й донатьте. От. Всього вам найкращого. Всім па-па.